Найкращу команду створюють найкращі люди. Спілкуємося з Наталією, національний менеджер компанії «Автопоміч». Наталія, у нашій команді, ви знаєте, працюють люди різних професій, з різним досвідом. Не завжди це юристи або, власне, ті менеджери з продажу послуг. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід роботи, про освіту. Як ви робите хороший результат?
У мене вища економічна освіта. Працювала на виробництві спочатку, виробниче об'єднання «Кінескоп», робили телевізор «Електрон». Потім 20 років у мене було контролюючих органів, контрольно-ревізійне управління, державна служба. Ну, а після цього <laughs> захотілося допомагати людям, вибрати собі таку якусь професію, таку роботу, яка би дійсно щось приємне людям приносила. Бо фактично ми ж допомагаємо людям. Люди більшість не знають своїх прав, не знають то, що їм належиться. От ми їх розшукуємо, їм то все розказуємо, допомагаємо. Дуже багато людей вдячні нам. Багатьом людям дійсно ми допомагаємо отримати відшкодування, про яке вони навіть і не здогадувались, скажімо так.
А які зазвичай типові запитання у клієнтів виникають під час ваших переговорів і як ви на них реагуєте?
Зазвичай клієнти спочатку в більшості випадків нічого не знають про це, про свої права, про те, що вони можуть отримати. Коли їм починаєш пояснювати, виникають питання. Найчастіше питання, вони бояться, щоб не лишитися ще винними. Розумієте? От я ж їм кажу, ви ж не слухайте, не довіряйте словам, довіряйте документам. Укладається договір, де чітко, чорним по білому написано сума нашого гонорару від фактично отриманих коштів. Тобто договір – це є документ, який можна оспорити в суді в разі чого. Тобто все ми робимо по закону, стараємося людям і допомогти, і навіть психологічно дуже часто доводиться людей заспокоювати і допомагати психологічно пережити цю нещастя.
Так, все-таки в нас така специфічна діяльність. От які поради ви могли б дати для наших майбутніх менеджерів з продажу послуг, щоб бути успішними у роботі і приносити хороший результат?
Я би порадила людям не здаватися, тому що так, людина спочатку може відмовитись від наших послуг, тому що як? Спочатку людина сприймає нормально, потім починає радитись кум, сват, брат, сестра, знайома якась сусідка, які нічого не знають в цьому, як то кажуть, але бояться дати пораду, бо вони бояться потім бути винними в чомусь. І люди себе психологічно захищають. Краще довіряти документам, краще. Я ж скидаю всім сайти, посилання, нашу реєстрацію. Зайдіть, подивіться, скільки в нас є відео про нас, скільки наш керівник дає порад, як себе поводити в разі ДТП, розказують, які ми справи виграли, як допомогли людям, як відсудили в страхової. Тобто довіряйте краще фактам, перевіряйте це все. Зараз інтернет, зараз все можна перевірити. І не довіряйте слухам якихось недосвідчених, скажімо так, сусідів.
Добре, дякую. Компанія «Автопоміч» 13 років на ринку. Наталія, дякую, дуже рада була вас бачити. Бажаю вам гарних результатів в роботі і мирного вечора.
Дякую, вам теж навзаєм.